Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний кислотний акумулятор від компанії EXIDE, серія EXCELL, модель E B шістсот п'ять. дванадцятивольтовий акумулятор ємністю шістдесят ампер годин з пусковим струмом чотириста вісімдесят ампер. Е, акумулятор Азіат. У нас клеми виступають над самим акумулятором, над верхньою кришкою. Полярність ліва. Як визначається полярність? Це обов'язково потрібно знати, коли ви вибираєте акумулятор. Потрібно акумулятор розвернути клемами ближче до себе, і з якої сторони плюс, у нас така й полярність. В даному випадку полярність ліва. Акумулятор не обслуговуємий, не має доступу до банок. Виробляється даний акумулятор в Польщі. Давайте заміряємо його розміри. Довжина двадцять три сантиметри, ширина сто сімдесят три міліметри і висота з урахуванням клем двісті двадцять два міліметри. Хочу нагадати, що у нас на постійній основі проходить акція. При купівлі нового акумулятора ви можете здати старий вживаний акумулятор і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.